Ну що, друзі, сьогодні в нашому невеликому огляді буде такий красень. Це мотоблок гібрид. Ми вже показували один гібрид такого ж типу. Зараз все, в принципі, те ж саме, лише інший двигун. Ну, а хто не дивився попереднього відео, трішечки розкажемо про нього в цьому. Двигун тут стоїть дизельний від компанії ВЕЙМА. Це преміальна модель, якісні двигуни класні, показали себе дуже, виправдали, вірніше, дуже круто. На 9 кінських сил. Тут в нас повітряне охолодження, електростартер присутній. Так. Виходить вал із шківочком на два ручейка, тобто на два ремені, який вже передає привід на коробку, ну і там вже на колеса через редуктор. Так, колеса в нас великі, як з великого тяжкого мотоблоку, 6.00/12. Коробка передач також, як у водянок, три передачі вперед, одна назад, понижений, повишений ряд. Вал відбору потужності є, розблокування також присутнє, тобто все те, що ми звикли бачити на водянках. І суть і феномен цього, ну феномен, так гучно сказано, в принципі, практичність гібридного мотоблоку завжди в тому, що ви можете поставити сюди абсолютно будь-який двигун, який вам до вподоби, і він буде працювати. Стосовно самого безмоторного комплекту, він також продається окремо. Якщо у вас є двигун такого типу або ж іншого, ви хочете зробити, щоб у вас була коробка гарна, така як тут, розблокування, ви можете зробити це самостійно, просто придбавши сам безмоторний комплект. Ну або ж навпаки, якщо у вас безмоторний комплект є, але з водяним охолодженням двигун тяжкий, у вас вже руки трішки не виносять цього навантаження, то ви можете придбати двигун, поставити саме з повітряним охолодженням і працюватиме це набагато легше. Зверху у нас електрика, ну і акумулятор сам. Тому, друзі, ось такий маємо в наявності. За посиланням під відео буде вся інформація та вартість на нього. Доставляємо по всій Україні. Нагадую, що можна придбати як сам безмоторний комплект, так і двигуни будь-якого типу, будь-якої потужності, яка вам ближча. А я дякую вам за перегляд цього відео. Всім гарного та вдалого дня і підписуйтесь на наш канал, бо буде багато різної техніки та новинок.